Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про дані різних типів у Python. Це інформатика 7 класу, і працюємо ми за підручником Коршунова, Завадський. На попередніх уроках ми познайомились з командою input, яку використовують для того, щоб програма могла спілкуватися з користувачем. Тобто, після того, як вводиться ця команда, програма очікує введення з клавіатури якогось числа або тексту, і потім цей текст зберігає у змінній, наприклад, А. Хто з цією командою поки що не знайом, то, будь ласка, подивіться, наприклад, моє попереднє відео у плейлисті за 7 клас. Давайте подивимось уважно на ось такий алгоритм, який ви зараз перед собою бачите. І так, команда очікує, що користувач введе якесь число, наприклад, хай це буде трійка. Цю трійку програма поклала у змінну А, тобто А дорівнює трійки після введення. Так само вона очікує, що буде введено ще одне число, наприклад, 5. Це число вона також кладе у змінну b, таким чином b дорівнює 5 після введення. Потім відбувається додавання цих двох чисел, як ми вважаємо, але результат буде зовсім неочікуваним. Давайте розбиратись, що програма буде друкувати після попередніх трьох команд. Вона буде друкувати спочатку змінну А, в нашому випадку це 3, потім текстовий рядок плюс, потім змінну b, в нашому випадку це 5, потім текстовий рядок дорівнює, і потім вона буде друкувати змінну С. І ми вважаємо, що вона надрукує 8, але результатом буде 35. Чому так? Тому що у Python всі дані, які вводяться з клавіатури, за замовчуванням є текстовими рядками. Тобто у них такий тип даних – текст. Тож вона просто склеює два текстових рядки. Якщо ми хочемо, щоб вона розглядала ці введені нами дані як числа, ми повинні додати перед кожним введенням команду int. Тоді той текстовий рядок, який за замовчуванням буде сприйматися програмою як текст, буде перетворено в ціле число. І вже в результаті виконання цієї команди 3 плюс 5 дійсно буде дорівнюватиме 8.
От для чого потрібні типи даних у Python, бо без тих типів даних буде виходити суцільна несенітниця. Давайте перейдемо до вивчення теоретичного матеріалу. У Python існує три типи даних основних. Це integer – ціле число, string – рядок і десятковий дріб. Якщо перевести ці слова з англійської мови, от int, в перекладі від слова integer це означає ціле число. String в перекладі з англійської мови це буде рядок, тобто текстовий рядок мається на увазі. І нарешті float, якщо перекласти, то це буде перекладатись як плавати або буй. Насправді це аналогія від плаваючої такої десяткової коми. Плаваюча десяткова кома, вона присутня в десяткових дробах. Тож float – це тип даних у Python, який відповідає за десяткові дроби, а отже за всі взагалі раціональні числа і ірраціональні, за всі числа, які можна представити у вигляді десяткового дробу. Давайте підведемо проміжний підсумок нашого заняття. Із клавіатури вводимо завжди текст. Наведена нижче програма у разі введення чисел 1 і 2 відобразить не їхню суму, а текст 12, оскільки в змінних x та y містимуться текстові рядки 1 і 2. І операція плюс в команді print їх склеїть. Тому що в подальшому ми будемо розбиратись з вами, операції можна виконувати не тільки над числовими даними, але й над текстовими рядками. І операція плюс для текстового рядка – це склеювання текстових рядків. Щоб ввести число, потрібно до результатів введення застосувати команду int чи float. Якщо ви вводите ціле число, ви використовуєте команду int. Якщо ви вводите дробове число, то ви використовуєте команду float. Ще одна особливість введення даних і взагалі використання даних в Python. Десятковий дріб записується за допомогою крапки, тому що за допомогою коми розділяються якісь результати в Python. Тож не можна використовувати кому, і ось тут, наприклад, да, коли ми перелічуємо, що ми повинні надрукувати, і в десяткових дробах. Тож в десяткових дробах замість коми в Python використовується крапка. І така команда print 2.5 буде виводити число 2,5.
А команда print 2,5 буде виводити два числа 2 і 5. Тепер поговоримо про операції над числовими, а потім над текстовими даними. Крім звичайних операцій, які ми вже з вами виконували, плюс, мінус, множення і ділення, слеш вправо, похила вправо, можна виконувати ще такі операції, як піднесення до степеня, дві зірочки, знаходження частки від ділення. Подивіться, будь ласка, частка від ділення – це ціла частина того, що відбувається в результаті ділення. Тобто, в результаті ось такої команди print 27, дві похилі 4, програма надрукує, якщо ми зробимо print, надрукує шістку. Відсоток, знак відсотка, знаходить остачу від ділення. Команда print 27 відсоток 4 надрукує остачу від ділення. Далі. Операції над текстовими даними. Над текстовими даними, як ви вже зрозуміли, можна виконувати операцію додавання, яка буде просто склеювати текстові рядки. Наприклад, print ряд і ок буде виведено рядок. Якщо надрукувати print Q помножити на 2, то цей рядок Q просто двічі надрукується і вийде QQ. І можемо вже з вами переходити до розв'язування задач. Перед вами дві задачі. Одну з них ми розв'яжемо зараз разом, а другу я вам запропоную розв'язати самостійно. Тож, у нас є n білочок і m горішків, які потрібно розділити порівну між білочками. Значення n та m вводить користувач, причому m більше або дорівнює n. Тобто горішків у нас все ж таки повинно бути не менше, ніж білочок, щоб кожній з білочок залишилось хоча б по одному горішку. По скільки горіхів отримає кожна білочка і скільки горіхів залишиться? Давайте спочатку спробуємо розв'язати цю задачу усно. От, наприклад, користувач вводить з клавіатури, що білочок у нас 5, а горішків, наприклад, 17. То тоді кожна білочка отримає по 3 горішки і залишиться ще 2 горішки. Як я це знайшла? Якщо ми поділимо 17 горішків на 5 білочок, то отримаємо 3 цілих І 2 в остачі. Ми знаємо, що для того, щоб поділити і знайти частку від ділення, тільки частку від ділення, тобто тільки трійку, ми повинні використовувати ось такий значок, дві похилі вправо. А щоб знайти остачу від ділення, ми повинні використовувати ось такий значок, значок відсотків. Таким чином, наша задача буде мати ось такий вигляд. Спочатку ми просимо ввести користувача кількість білочок. Потім просимо ввести користувача кількість горішків. Попереджаємо, що горішків повинно бути не менше, ніж білочок. Ну, я написала більше, ніж білочок, але насправді можна було крайній варіант припустити, щоб дорівнювала кількості білочок. Далі друкуємо наступний запис. Кожна білочка отримає по, знаходимо частку від ділення, ділимо горішки на білочок. М поділити на N буде 3 горішків. Залишиться М відсоток N, частка від ділення горішків. Давайте перевіримо, як це працює. Я зайшла в оболонку Python IDLE, створила новий файл. В цей новий файл ввела нашу програму, яку ми тільки що з вами розібрали, зберігла цю програму на свій пристрій і запускаю її. Скільки у нас білочок? Давайте з тими самими цифрами. У нас білочок було 5. Скільки у нас горішків? Більше, ніж білочок. Можна було у дужках записати не менше, ніж білочок. От краще запишіть, будь ласка, не менше, ніж білочок, наприклад, 17. Кожна білочка отримає по 3, в даному випадку горішка, але тут дуже складно зробити правильні кінцівки. Про 3 горішків і залишиться 2 горішка. Можна ще раз протестувати цю програму. Скільки у нас білочок? Давайте візьмемо 10. Скільки у нас горішків? Давайте напишемо, що, наприклад, 123.
Кожна білочка отримає по 12 горішків і залишиться ще 3 горішка. Ви бачите, що дуже часто зустрічається кінцівка горішка. Горішка. Тож доцільно ось тут от виправити на горішка. Бачите, ми тестуємо з вами програму горішка, а в дужках пояснити, що не менше горішків повинно бути. Не менше, ніж білочок. І ще раз. Зберігаємо зміни. Можна ще тут поставити пробіл, щоб наше число, яке ми вводимо, кількість білочок, не приліпала до знаку питання. Ще раз. Зберігаю і перевіряю, скільки у нас білочок. Бачите, тепер в мене курсор не приліпає до знака питання. Наприклад, 7. Скільки у нас горішків? Не менше, ніж білочок. Наприклад, 29. Кожна білочка отримає по 4 горішків, залишиться один горішок. Ну, з кінцівками ми не вгадаємо тут, але в цілому ось така програма. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви зможете впоратись самостійно з другою нашою задачею і надіслати мені код програми, а також результат її виконання. Задача буде про спілкування в соцмережах. Дуже актуальна тема. Бажаю вам успіхів, мирного неба, бережіть себе і не припиняйте свій розвиток. До побачення!